Доброго дня! Сьогодні ми з вами виконуємо практичну роботу номер два. Створюємо ось такого симпатичного пінгвінчика, додаємо ялиночку. Я пропоную вам зробити родину пінгвінів на м, платформі ось такій, і ці ялинки додамо. Тож, відкриваємо Blender, видаляємо об'єкт, який у нас знаходиться посередині, це у нас е, є куб, і е, будемо створювати пінгвіна. Спочатку нам потрібно додати перший об'єкт, це циліндр. А, Він залишається у нас стояти на нульових координатах, ми нічого йому не змінюємо. Це у нас буде тулуб пінгвіна. Далі додаємо U V-сферу. Цю U V-сферу нам потрібно витягнути вгору. Це у нас буде, так, це не те. Угу. Ага, ось є вище. А цьому циліндру у нас координата буде по нулям. І трішки підредагуємо нашу U V-сферу. Трішечки нижче опустимо. Ось так. Ось так виглядає наш пінгвінчик. Так. А далі нам потрібно додати очі. Очі робимо також із U V-сфери. Витягуємо в бік і давайте змінимо параметри, да, для наших очей. А, тож, масштаб нуль цілих дві десятих х, Y теж нуль цілих дві десятих, і Z також зробимо нуль цілих дві десятих. А, далі розташування ока. Я тут підбирала. А, тож, розташування вгорі ось тут шукаємо. Е, Нехай буде X нуль цілих вісім десятих, Y буде в мене нуль цілих шість десятих, спробуємо, і Z в мене буде один і чотири. Так, дивимося, перевіряємо. Ну, можливо, а ну-ка, Z зробимо, давайте, Z, Y зробимо нуль цілих п'ять десятих. Я думаю, що буде доволі таки нормально виглядати. Так. Одне око є. Тепер ми це око дублюємо правою клавішею. Ем, Дублювати об'єкти.
Дублювати об'єкти. Добре. І від... притягуємо його в інший бік. І давайте йому також розташування. Розташування X буде в мене нуль вісім. Y у мене буде, ну, подивимося, як у правого була. Так, нуль вісім, тоді правильно. Тут у мене буде нуль, мінус нуль п'ять і Z один і чотири. Зараз один. Так, ага, розташування. Так, око, око. Зараз дивимося. один, Z. Так, тут у нас розташування. А так, це в мене коло. Не те виділила. Ось це один і чотири. один і чотири. Зараз. Це. Ось вибираємо. один і чотири. Є. Два ока ми зробили. Так, симетрично стоять. Далі додаємо а, клювик. У нас клювик буде створений з конуса. Конус ми змінюємо параметри. Параметри конуса, масштаб. Масштаб. Робимо все ікс нуль два, Y теж нуль два і Z нуль чотири. Далі робимо йому обертання. Давайте ми його обернемо, можливо, давайте подивимось за шкалою Y. Так, за шкалою Y ставимо дев'яносто градусів. Є, правильно все. І тепер розташування. X один і три я підбирала, Y залишаємо, Y нуль, і Z у нас буде один. Так, в принципі, все красиво. А, тепер додаємо, ми додаємо циліндри, будемо з нього робити наші ніжки. А, ніжки, масштаб X нуль три, Y у нас буде нуль шість, і Z буде нуль цілих п'ять сотих. Так, нуль п'ять, нуль нуль п'ять, є таке. Тепер робимо обернення. Обернення. Давайте зробимо двадцять дві цілих п'ять десятих. Зараз за шкалою, за шкалою Z не те роблю. Ось тут два і п'ять. Так, це у нас буде ніжка. Буде ніжка у нас, давайте ось з цього боку, так? Тож, давайте їй зробимо розташування. Розташування буде нашій ніжці.
X робимо, давайте, нуль цілих сім десятих. Y у нас буде, дивимося, так, Y буде у нас мінус один, і Z у нас буде теж мінус один. Тепер ми цю ніжку а, дублюємо просто, без прив'язки, будьте уважні, дублюйте. Перетягуємо в інший бік, робимо обертання. У нас буде тепер мінус двадцять дві цілих п'ять десятих. І розташування. Так, нуль цілих сім десятих х. Y у нас буде, так, один вирівнюємо. І Z мінус один. Так, а ну-ка дивимось на ніжки. Красивенько, це добре. Додаємо тепер крильця. Крильця ми будемо робити з U V-сфери. Додали U V-сферу і змінюємо параметри. Масштаб X нуль цілих чотири десятих, Y нуль цілих вісім десятих і Z нуль цілих нуль п'ять десятих. Тепер обертання. Давайте за шкалою подивимось, за шкалою X, а ну-ка, тридцять. Тоді у нас це теж буде з цього боку. І розташування. Підбираємо X нуль. Давайте Y мінус один вирівнюємо. І Z я тут підбирала нуль цілих сім десятих. Не знаю, от мені здається, що ось така висота нормальна буде. Дублюємо, змінюємо обертання на мінус тридцять. Так, і давайте тепер розташування. Х нуль, Y, тут буде один, і Z вирівнюємо нуль цілих сім десятих. Є таке. Красивий пінгвінчик. Тепер давайте ми його розфарбуємо. Будуть у нас тіло пінгвінчика, голова і крильчики будуть чорним, ніжки червоним, очі зеленим, а клювик буде помаранчевим. Для того, щоб розфарбувати пінгвінчика, нам потрібно ось тут з правого боку. Зараз у нас виділений помаранчевий такий квадратик, це об'єкт. Ми спускаємося вниз, знаходимо такий рожевий кружечок. Підказка матеріали. Нам потрібно додати новий матеріал, натискаємо новий. Далі тут у мене є вжити вузли. Я натискаю вжити вузли, у вас такого немає. Щоб вам було добре видно, як ми що розфарбовуємо, у нас отут вгорі, вгорі, ось тут ми натискаємо кружечок поряд, називається перегляд матеріалу. Натискаємо.
І бачимо, зараз наш пінгвінчик такого білого кольору. Будемо його розфарбовувати. Тож, лівою клавішею натискаємо ось сюди базовий колір. Далі у нас з'являється таке кольорне коло. Вибираємо модель R G B, і нам потрібен чорний колір. У нас Red нуль, Green нуль, Blue нуль. І тепер у нас чорний колір. Добре. Виділяємо голову. Тепер у нас цей колір чорний є, у нас кружечок біля слова новий. Ми вже будемо використовувати тут матеріал, який вже є. Матеріал натискаємо чорний. І так само робимо з крильчатами. Кружечок, матеріал чорний. Наступне крильчатко, кружечок, матеріал чорний. Далі розфарбовуємо ніжки. Додаємо новий матеріал. Вжити вузли натискаю, у вас такого немає. Вибираю тепер, натискаю на базовий, вибираю червоний колір. Є таке. Інша ніжка, застосовую вже червоний матеріал. Розфарбовуємо очі. Новий, вжити вузли натискаю, зелений, якийсь такий, нормально. Ну, можливо, потемніше якось, кому який подобається. І тут інше око вже матеріал застосовує, який є. І останній у нас це клювік. Новий, вжити вузли, у вас цього немає. І вибираю якийсь помаранчевий колір. Є. Пінгвінчика ми розфарбували. Тепер нам потрібно додати білу плямпочку. Біла плямпочка – це в нас буде додати сіть і додаємо коло. Додали коло, нічого не клацаємо. Нам потрібне меню останньої операції. Воно у нас з лівого боку внизу. Бачимо тут таку прямокутничок, додати коло. Натискаємо лівою клавішею. Шукаємо слово. Слова тип, заповнення. Тут у мене ніщо. Нам потрібно обрати N-кутник. Вибираємо N-кутник. І потім вже ми це коло витягуємо в бік. Воно таке у нас стало мати білий колір. Тепер нам потрібно змінити його параметри. Давайте е, переходимо в цей помаранчевий квадратик, змінюємо масштаб. Давайте масштаб хай буде в мене ікс нуль вісім, Y хай буде нуль шість і Z хай буде в мене теж нуль вісім. Так, тепер давайте подивимось обертання. Нам потрібно обертання. За шкалою давайте зробимо Y, подивимося, як воно у мене обернеться. дев'яносто градусів. Так, добре. Шкала Y обернулася. Тепер розташування. Тут підбирала вже. Давайте розташування ікс один, Y. Давайте нуль. І Z хай теж нуль. І на- нас ця біла плямпочка має бути, ну, притискатися, да, ось до нашого тулупа, нашого пінгвінчика. Тепер нам потрібно цю білу плямпочку, да, обтягнути. Обтягнути до нашого пінгвінчика. Давайте ми спочатку її розфарбуємо. Колір а, новий. От тут у нас жити вузли. Так, ну тут білий колір, в принципі, він ось такий якийсь і є. Так, добре. Тепер е, виділяємо знову нашу цю плямпочку і будемо застосовувати до неї модифікатори. У нас ось тут є ось такий ключик модифікатори. Перший модифікатор ми шукаємо. У мене ось така панелька, да, з'являється. У вас на трішки по-іншому, у вас є там рядок пошуку, можете вбивати. Шукаю е, модифікатор, який називається обтягнення. Ось, ось такий ми бачимо модифікатор, кружечок і така дуга навколо. Обтягнення є. Далі я шукаю піпетку, натискаю, буду обтягувати на тулуб. Вибрала піпетку, можна тут вгорі шукати цей ось циліндр, а можна прямо на картинці, натискаю. І це коло, так, бачите, обтягнулося. Далі, нам потрібно це примінити. Да? Вибираю стрілочку вниз, натискаю з правого боку і застосувати. Застосувати, натискаю. Є. А далі потрібно мені, щоб моє це коло було видно, потрібно його збільшити його розмір, потовщити. Шукаю наступний модифікатор. Називається потовщення. Так, шукаю ось такий от є квадратик. Потовщення. Натискаю. І ось тут, де потовщення, ну я тут підбирала нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Є таке. І обов'язково натискаю стрілочку вниз, застосувати. Тепер я це коло лів, лівою клавішею мишки за стрілочку червону підтягую, щоб було ось так. Тепер бачимо, ось така у нас плямпочка є на нашому пінгвінчику. А тепер я хочу всі мої ці елементи пінгвінчика згрупувати. Давайте почну з ніжок, ніжки, Shift виділяю. Так, крильця, плямпочка, носик, очі. І останнім елементом буде в мене голова. Правою клавішею сполучення. Так, сподіваюся, нічого не забула, все, все спрацювало. Тепер е, додаємо, да, площину, на якій будуть у нас стояти ось ці пінгвінчики. Площина. А, з лівого, з правого боку натискаю помаранчевий квадратик. А давайте змінимо X хай шість буде, Y теж шість, а Z залишимо таким, як є. Тепер нашого пінгвінчика вгору підтягуємо.
І давайте змінимо колір площини. Давайте теж застосу... е, виділяємо площину і додамо такий блакитний колір. Ну, як- ну, типу, якраз лід буде. Так? У нас будуть ось на ньому стояти пінгвінчики. Так, пінгвінчик є. Давайте тепер я його продублюю. Дублювати об'єкт. Ну-ка. Ага, я, мабуть, зараз. Виділила пінгвінчика разом з площиною. Так. Скасувати. Так, зараз акуратненько потрібно. Пінгвінчик дублювати. І тепер я його відтягую. Так. І ще разок. Пінгвінчик, дублювати об'єкти. І сюди. Так, тепер я з цих пінгвінчиків зроблю родину. Да? Буде в мене дитинчатко і два, двоє батьків. Так, підтягую вгору. Ну, давайте цей середній пінгвінчик у мене буде дитинкою. Я його виділю і зміню його параметри. Масштаб. X хай буде у мене нуль цілих шість десятих, Y теж. Ну, я зроблю все ці однакові, нуль цілих шість десятих на нуль цілих шість десятих зроблю. Так, є. І тепер мені потрібно його нижче опустити. Акуратненько. Так. А, і батьків тепер я, ага, батьків мені потрібно повернути трішечки півбоком до маленького підвінчика. Виділяю одного. І ось тут давайте за Z повернемо на тридцять градусів. Так, ну тут, мабуть, це у нас буде на мінус тридцять. Мінус тридцять. Ой, щось тут занадто. тридцять. А ось цього на тридцять повернемо за, за Z. На тридцять повернемо. Так. Батьки повернуті до малюка. Добре. Давайте тепер створимо ялинку, да, і розфарбуємо її. Перша ялинка в нас буде, додаємо конус. Давайте трішки йому змінимо Z, хай буде Z буде чотири, а всі інші об'єкти будуть, а всі інші параметри будуть нуль. Тепер м дублюємо. Так. Е, всі параметри хай будуть нуль, X, Y, а Z у нас буде, хай буде п'ять. І змінимо параметри масштабу нуль, вісім, нуль, вісім, і Z хай теж буде нуль вісім. І додамо тепер ще угу, циліндр.
Хай буде нуль три, ікс нуль три, це у нас буде масштаб, і нуль п'ять Z. X, Y по нуль три, е, Z буде нуль п'ять. І давайте його піднімемо до нашої ялинки. Так, дивимося. Нормально, стовбур. Так. І давайте ялинку нашу розфарбуємо. А, перший хай буде стовбур. Обираємо кружечок, новий. А, я вже вузли натискаю. І давайте ось такий помаранчевий. Ну, такий більш до коричневого, щоб був схожий. Добре. Наступні у нас будуть конуси. Новий. Буду якийсь такий зелений вибирати. Хай буде такий. І цей хочу теж трішечки інший обрати колір. М, Не знаю, якийсь, можливо. Трішечки, щоб відрізнявся. Є таке. Тепер об'єкти, елементи нашої ялинки виділяю. Shift, ліва клавіша і сполучити. Так, тепер ялинку я переміщаю, так, назад, опускаю. Дивлюсь, як вона, так, трішечки, мабуть, ще назад. Тепер я її теж продублюю два рази. Дублювати об'єкт і ще раз дублювати об'єкт. Так, зараз перетягну. Так, це сюди, це сюди. Ну, давайте ще цю ялинку трішки я зміню їм р- е, розмір. Хай буде ялинка розмір один і три. X один і три Y, зараз один і три. І Z хай буде теж один і три. Трішечки відтягую вгору. Буде ось така в мене більш така велика ялинка. Так. І трішки я трішечки назад відтягну, щоб не заважало пінгвінчику моєму стояти. Є. Тепер давайте подивимося, як мої пінгвінчики е, на рендерингу, да, виглядають. Рендер, рендер зображення. Якось дуже близько. Так, закриваю. А, ось у мене камера, тут у неї об'єктив якось дуже сильно витягнутий. Я- Його потрібно трішечки назад. Так, ну-ка. Ліву клавішу затиснула і назад тягну. І давайте ось тепер, тепер подивимося. Ну, вже краще, але з- ще не зовсім ідеально. Так, давайте ще. А ну-ка.
Так, рендер. Ну, в принципі, все нормально, влазить в мене в екран моєї камери. А, якщо у вас світло, ну, вам не дуже подобається світло, можете свою лампочку десь перетягнути, да, щоб було, е, вона стояла лампочка перед камерою, десь осві- освічала спершу, спереду наших пінгвінчиків. Зберігаємо. Зберегти як. Далі підписуємо роботу П Р, практична робота два і прізвище. Вибираємо, да, ку- куди ви зберігаєте. Я, наприклад, зберігаю, хай буде в завантаженнях, і натискаємо «Зберегти зображення». Тож ви маєте мені надати саме е, зображення, да, цьо- свого цього пінгвінчика. Ось такий у мене вийшов рендер. Тобто зображення «зберегти як», відкривається і зберігаємо. Дякую за увагу. Чекаю на ваші практичні роботи. Так.